Ну що, друзі мої, ми стоїмо на краю світа. Всім здоров'я, всіх вітаю! Зустрічайте! Нова серія по BeamNG.drive, да. І хто поняв, що це за мапа, той вже все і так і сам поняв. Да. Коротше, дуже давно я не грав на цій мапі, я не знаю, скільки часу пройшло. Я ще грав на ній, коли вона тільки вийшла, блін, ну вже років п'ять минуло, мабуть, да, точно. Тому просто сьогодні ми запустимо автомобілі наші з попередніх серій на цьому довбаному спуску. І подивимось, хто з них все ж таки далі пролетить. А ви одразу, одразу, от просто зараз, давайте домовимось. Ви зараз ставите на паузу, йдете в коменти і пишете, як ви гадаєте, яка тачка найдалі стрибне, або яка тачка стрибне найгірше, да? Найпоганіший результат буде. А я спеціально от зараз візьму якусь бумажку, блін, да, тут у мене десь ручка була, і буду це все діло записувати, фіксувати, да? Ось, о, дивись, перший це в нас е, виходить е, Ланос, да? Це ще з тої серії про батька, коротше, е, що я розбив його Ланоса, да? От. А потім мамкиний Матіс, да, з сюрпризом Матіс, хто не знає, той чекайте, буде дуже і дуже весело. Потім Таврія дядька, да, потім Ікс е, брата мого, ну і звісно, що нова пошта, блін, куди ж без неї, да? Вася перевізник, блін, на своїй, не пам'ятаю, як називається, Гаврил Скаут, здається, да? От, щось таке. Так, зараз я черкану собі. І наостаночок я вирішив запустити маршруточку, да? Ну, щоб веселіше було, блін, чом би ні. Коротше, друзі, все готово, можемо, в принципі, починати. Давайте е, спочатку я такий е, тестовий зроблю заїзд, да, все ж таки я краще розганятись. Так, нічого собі. Ой, я забув, що Ланоса ліворуч тяне, да. Трошки з пробуксовочки вийшла, капець, диви. Ланос двісті тулить, двісті двадцять, ніфіга собі, блін, двісті тридцять. Капець, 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 капець. А як час уповільнювати? Ага, отако, да? Так, скільки це в нас є? Чекай, треба запам'ятати, да, мабуть? Ну, цікавенький кадр. Так, от тепер треба трошки розібратись, бо я не пам'ятаю, як тут ці лінії, що вони взагалі означають. А, так, це в нас що тут було? Давай подивимось, які тут цифри в нас. двісті, да, коротше, це п'ятдесят. Це двісті п'ятдесят, двісті шістдесят. двісті шістдесят пригнув наш улюблений Ланос. Ой, кабзда, його змяло, блін. Рули. Ой, слухай, в ньому ще їхати можна, да? Ну, в принципі, диви, ми безпечно зупинились, да, так би мовити? Нічого страшного. Ну, вже не заведеться, да, двигун крякнув. Добре, давай ще разочок, да? Про всяк випадок для підстраховочки, можливо, зараз буде краще. Отако, знову пробуксовочка в нас на підйомчику була, да, нічого страшного. Так, здається, двісті тридцять він їхав, да? Давай зараз побачимо, скільки розженеться він. Да, диви, навіть більше, блін, двісті сорок вже майже. Майже двісті сорок. І зараз головне запам'ятати, скільки він пролетить.
Ну, блін, друзі, мені здається, це вже чіткі, блін, ну просто чіткіше бути не може, да? Оце двісті, це п'ятдесят і це шістдесят. Все, я записую Ланос. Е, виходить, скільки це в нас? двісті шістдесят метрів. Окей, окей. Тепер дивимося, як він летить. На цей раз він розбився, на жаль, сильніше, да? Чим хотілося, звісно. Ну, а що поробити? І не на колесах, що головне, не на колесах. Окей. Окей, добренько. Тоді переходимо до наступного учасника. Це, хто не знає, автомобіль моєї мами, да? Отакий Матіс, але трошечки незвичайний, бо тут стоїть гідропалка, так би мовити, да? І цей автомобіль трошечки свапнутий, блін, він з турбінкою. І їде він скільки? Кабзда. Кабзда триста. триста тридцять на виході, <laughs> йоханий баба. Я думаю, я перелечу зараз це все діло. Диви, це скільки буде? Це який тут? чотириста п'ятдесят оце, да? Кабзда. Ну давай чотириста п'ятдесят п'ять, да? чотириста п'ятдесят п'ять. Ну давай про всяк випадочок, да давай ще раз. чотириста п'ятдесят п'ять, я запам'ятав. Ох, кабзда! Все, потушили, потушили вогонь. Ну це було гарно, погодьтесь, це дуже гарно. Давай спробуй без тормозів зараз. Він, правда, роздувається довгенько, але коли роздується, то він туле, блін, що дурний, я вам кажу, диви. Диви, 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 як полетів. Та ти що, слухай, триста вже є. Вже триста є, давай, давай, давай. Кабзда, там триста сорок було, друзі, триста сорок кілометрів на годину. Я у шоці, блін, просто. Слухай, на цей раз далі, да? Це у нас виходить чотириста п'ятдесят, шістдесят, чотириста сімдесят метрів. Ніфіга собі. Ніфіга собі, блін. Оце прикол. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, обережно, обережно, блін. Загорівся. Все, і потушився. Клас, диви, аж до кінця басейна доїхав. Йоханий ти бабай, блін. Хух, не очікував такого. Ну що, тепер Таврія мого дядька. Отако трішечки з пробуксовочкою ми стартуємо, да? На другий вилітаємо. Ну, трошечки ржаво, ну а що поробити, блін? Автомобіль старий все ж таки, да? Що ви хочете від нього? Блін, тут, здається, чотири передачі лише, ні? Да, все, я, я, коротше, натиснув цей. Щеплення витиснув, щоб двигуном не гальмувало. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, слухай, це скільки в нас тут? Це двісті п'ятдесят рівно, да? Блін, ну здається, вона далі не поїде. двісті п'ятдесят, коротше. Ну і в принципі вона більш-менш живіша, да? Так, давай загальмуємо. Вийде щось, ні? Обережно Ланос. Ой, близенько було, близенько. Ну, слухай, на ходу, да? Чекай. Колесо газує, диви. На ходу, капець. Добре, давай, другий шанс. Другий шанс дамо дядьку. Давай, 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 Таврія, давай, давай, я в тебе вірю. Ти можеш більше. Давай, Матіс теж показав потім на десять метрів більше, ніж було до цього. Давай. Давай, я в тебе просто вірю. Зараз треба трошки раніше щеплення витиснути.
Десь приблизно ось тут. Да, і вона далі по інерції ще розганяється. двісті двадцять сім кілометрів на годині було на виході. Дивимось, що в нас до чого. Диви далі. Ну далі ж пролетіли, ні? Чи ні, чекай. Ну слухай, це виходить що? двісті сорок п'ять. Да, все, фіксуємо. Таврія. двісті сорок п'ять метрів вона в нас пройшла. Отако, кабзда, диви, знов на ходу. Гальмую. Вийде зупинити чи не вийде? сто п'ятдесят кілометрів на годину. Відбійник! Ай, блін, фара відпала з бампером. Нормально, слухай, нормально. У, диви, вона ще щось там намагається. Ми зараз ще поїдемо кататись по селу, я вам кажу. Давай, зараз треба тільки з пісочку виїхати. Слухай, да вона на ходу. Таврія може виграти саме через те, що вона хоча б на ходу. Давай помітку зробимо, що ця тачка на ходу, да? Давай, на ходу, блін. І знак оклику, блін. Ну, тому що інші тачки... Ой, це чиї колеса, це від Матіза, мабуть, да, поприлітали? Ого, тут басейн, блін. Блін, давно на цій мапі не катався, чесне слово, забув, що і до чого взагалі. Обережно, обережно. У, це було неприємно. Але це ніяк не вплине на те, що вона на ходу, правильно? Правильно. Коротше, добре, давай не будемо її мучити. Наступний у нас учасник. Це ікс п'ять мого брата, да? Хто дивився серію, той, мабуть, знає, як я вкрав у нього ікса, блін, і потім за мною ще погоню копи влаштували. Тому давай зараз з ланча пригнем. З ланча хочу пригнем. Ні, тут нема ланча, окей. Окей. Летимо як є, давай. Оцей автомобіль тяжкий. Я навіть не знаю, це добре чи погано, як це взагалі вплине. Але судячи з усього, його має швидше притиснути. Так, двісті, двісті сімдесят там майже було. Кабзда, ух ти, блін, нифіга собі. Нифіга собі, та це може бути рекорд наш, диви. триста п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Блін, ну дев'яносто, давай вже дев'яносто запишемо, да? триста дев'яносто метрів. Це просто капець. триста дев'яносто. Звісно, що він буде не на ходу вже. Ой-ой-ой, ой-ой, це тут розколбас повний, диви, як його закрутило, блін. Капзда. Слухай, добре, давай вже, якщо ми всім даємо другий шанс, дамо йому теж другий шанс. Можливо, зараз буде трошечки далі, да? Отакий невеличкий стрибок у нас вийшов. Знову чек загорівся у нас. Ну все як завжди, блін, да, bmw, що тут ще з неї взяти? Давай побачимо, може зараз буде все ж таки трохи більше, ні? А швидкість була трохи менша, між іншим. Трохи менша швидкість була, ну добре. То таке. Що там буде у нас? Ну, коротше, що я можу сказати, друзі? Записуємо, коротше, другий результат, да, все ж таки. Перший це просто як для тренування такий собі. Коротше, триста вісімдесят метрів. Все, записуємо.
триста вісімдесят. Кабзда, оце він... Оце він полетів, я в шоці, він маті задогнав майже. Непогано так, непогано. Добре. Ну, наступного учасника, мені здається, знають всі, да, хто дивився мене раніше. Це в нас Вася Перевізник на своїй тачці нової пошти, да? До речі, давно щось про нього серії не було ніяких, правда? Можливо, якось замутити. Це в нас два і п'ять двигун на повному приводі, блін. Не знаю, на якому чіпі, то тут щось автомобіль дуже лютий. п'ятсот п'ятдесят коней, між іншим, да? Давай зараз подивимося, що це буде. двісті вісімдесят п'ять, здається, там було на виході. Там ще й посилки, якщо що, всередині, да? Я ну слухай, ну це... Це чотириста сорок метрів. чотириста сорок. чотири і чотири, як у бе ем ве. Добре, давай зараз побачимо, що буде з другого, з другої спроби в нас. Ну він не на ходу однозначно, да? Ох, кабзда. Нормально ти припаркувався. Добре, приснилось, приснилось. Давай спробуємо ще разочок. Я тепер буду газувати одразу, давай, щоб набрати більше ходу, да, так би мовити. Трішечки політаємо, нічого страшного. Давай, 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 маленький, я в тебе вірю, ти можеш, блін, гарно летіти. Я в тебе вірю, давай. Давай, отакий розгін у нас. Чух, та ти що, слухай. Це кабзда, це кабзда. Ну, мені здається, тут все чітко, просто знов. Знов та ж сама цифра, чотириста сорок метрів, блін. Це просто очманіти, блін, друзі, я не знаю. Ой, посилки повилітали, блін, все. Допоки... Ой-ой-ой, Ланоса, блін, збив, кабзда, диви, як воно це все полетіло. Я у шоці, блін. Чесне слово, глуши, блін, що ти вже тут зробиш? Уже нічого, блін. І наостанок у нас залишається газелька, да? Багато хто в ній їздив, друзі, я знаю це, я навіть теж в ній їздив. Тому що маршрутки такі є, мені здається, в кожному більш-менш великому місті. Да? Давай, розганяємось. Капець, двісті маршрутка розганяється, я у шоці, блін. Тут, в принципі, горочка допомагає, да? Але те, що вона може, в принципі... Ух, кабзда. А чого воно так м'ягенько летить? Це скільки було, блін, я щось не побачив. триста, ага, двісті... двісті тридцять п'ять десь, да, було? Десь плюс-мінус двісті тридцять п'ять метрів було. Ну, блін, непогано. Непогано. Для тренувального заїзду то непогано. Тормозів нема, блін. Добрий день. Ух ти, слухай. Ух. Слухай, їй досталось більше всього, в неї аж двигун відпав, бідний, блін, це капзда. Добре, добре, це був тренувальний заїзд. А зараз буде справжній, отака з пробуксовочкою ми стартуємо, блін, на ці здоровенні її тачки, да? О, слухай, тут навіть салончик, диви, як пропрацьований нормально, да?
Та ти що, слухай, геть новенька, з салону, блін. Ще пластик навіть, диви який. Шершавий. Ой, щось не те натиснув. Давай дивитися, що з цього вийде, блін. двісті двадцять кілометрів на виході, треба було натиснути на, мабуть, щеплення. А, блін, давай третій раз спробуємо, да? Скільки це було? Це було так само, да? двісті тридцять п'ять, здається, да? Да, двісті тридцять п'ять метрів. два три п'ять. Ну, в принципі... О, тормоза є, наче. Ну, такі поганенькі. Ну, в принципі, слухай, що вона вижила, ні? Давай спробуємо зараз поїхати кудись. Наче як на ходу даже. Уявляєш? Наче як на ходу, блін, капець. Це буде дуже неочікувано. Треба ще вирішити, скільки ми будемо давати е, балів за те, що тачка на ходу. Оцей момент поки що я ніяк не, не з'ясував. Ну капець, вона їде взагалі абсолютно адекватно. Я б, якщо отако їхати, я б навіть не сказав би, що вона з такої гори спригнула, якщо чесно. Ну взагалі, диви, адекватно і повертає, і все, і рулиться, блін. І навіть по прямій, диви, відпускаю руки, вона їде прямо, ну це взагалі капець. Я не знаю, як таке може бути, блін. Це просто нереально. Опа, опа, я побачив дещо цікаве, друзяки. А ну давай задню зараз. Зараз трошечки задню передачу бахнемо, да? Отако. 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 Тихо, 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 тихо. Давай направо, направоруч, направоруч давай. А тепер ліворуч. Отако, да, чудово. Сюди, сюди, сюди. В принципі, десь в такому стані маршрутки їздять, да, по містам. Плюс-мінус. А що це за приколи такі? Це що, бочку? Це як в Сан-Андреас, пам'ятаєте цю місію? Ух ти, блін. Ну тут да, да. Тут, звісно, маршрутка в цьому плані не дуже. Добре, давай спробуємо ще раз дати шанс цій маршрутці, да? Я бачу, що вона хоче, що вона може більше зробити. Візьмемо розгончика десь тако звідсіля. Я думаю, вистачить тобі, да, маленька? Ну, я думаю, має вистачити. Отако з буксом стартуємо. Що тут ззаді? Ззаді два колеса? Що, а чого слід залишається один? Дивно, дуже дивно. Ну, добре. Блін, сподіваюся, зараз не перекинусь. Ух ти, капзда. Ух ти, капзда, це вже мінус підвіска, мені здається. Двигуном вже бахнувся. Забув скільки передач? п'ять. Да, п'ять передач. Треба щеплення вчасно витиснути. Десь тут вже можна. двісті вісімнадцять, друзі, кілометрів на годину. Скільки метрів? Ой, а що її так притискати почало? Ви це бачили? Її начебто чимось притиснуло, так хтось зверху надавив, наче на неї. Ну це виходить що? То це безпечний автотранспорт, да? Якщо я зараз ще поверну сюди. Ай, блін, врізався трошки. Обережно, обережно. На ходу, ні?
Ну знову навіть нічого не каже, що вона політала, блін. Диви, навіть порила всі цілі. Капець, я в шоці, блін. І їде, все, рулиться ж, блін, добре. Отако об'їдемо. Ой, бордюр, блін, був. Коротше, друзі, не знаю навіть, не знаю, що з цим робити. А от щодо цього трамплінчика, це щось мене трошечки, друзі, зацікавило. Це щось мене зацікавило. Чи вийде все ж таки зробити бочку на якийсь із тачок, да? Можливо, ну для цього, звісно, що все вже закінчилось, да, але можливо на якийсь інший. В нас вийде це зробити все ж таки, да? Капець, диви, вона просто невбиваєма, я не знаю. Добре, друзі, останній шанс даю газельки, я хочу просто дещо подивитись. Можливо, тут є якийсь двигун попотужніший, да? Е, Old. Що таке old? Нам старий двигун не треба. Ні, тут тюнінга нема. На жаль, на превеликий жаль, тут ми вже нічого вдіяти не зможемо, да? Хоча давай перевіримо, можливо, все ж таки на цьому двигуні щось да буде. А ніфіга нема. Нема тюнінгу, друзі, нема. Оце, оце, оце і біда, блін. Добре, а якщо взяти бензин? На бензині, до речі, більше коней, що дуже дивно. Нема теж нічого. Абсолютно нічого нема. Нема тюнінгу. Добре, давай спробуємо на... На бензин. А вона не їде. А вона, курва, не їде, блін. Нічого, ми зараз толкача її. Вистачить, ні? Вистачить, доїдем, блін. Доїдем і так, давай. Давай дивитись, що вона може взагалі. Я про всяк випадок щеплення витисну, окей? Тара-та-тара-та-та-тара, розгін іде чудовий. двісті вже є, блін. Слухай, тут що, що з мотором, що без мотора, вона розганяється однаково. Хоча ні, з мотором там на двадцять кілометрів було більше. Ну да. Да. Зараз навіть до двохсот не дострибнуло. Ну, коротше, друзі, що я можу сказати, да? Якщо дивитись... Ай, блін, це було боляче. Да, да. Добре, хай вона собі поки їде, давай поки подивимось табличку, да? Коротше, скільки вона проїхала. Плюс-мінус. Зараз навіть до двохсот не доїхала, тоді було двісті двадцять, там, да, щось таке. Коротше, в будь-якому випадку вона програла. Вона програла, але вона на ходу. І вона на дуже гарному ходу. А на ходу в нас ще була Таврія, хто пам'ятає, да? А Таврія проїхала двісті сорок п'ять метрів. От. Коротше, да, ті тачки, що е, найменше стрибнули, вони на ходу. Потім у нас іде, да, Ланос, який стрибнув двісті шістдесят метрів. Після Ланоса у нас іде що? Після Ланоса у нас іде ікс п'ять, блін. Дуже дивно, але да, але ікс п'ять в нас іде. Чекай, я забув місця проставити. Блін, мені тоді простіше йти від самого е, першого місця, да, виходить?
Ну да, блін. Коротше, перше місце, друзі. Перше місце це в нас, звісно, що маминий Матіз. чотириста сімдесят метрів, це просто абсолютний рекордсмен. На другому місці у нас ікс п'ять, да? триста вісімдесят метрів. А потім, потім. Ні, чекай. Я щось напутав. Я реально щось напутав. А що в нас було? А, ось до хто у нас на другому місці, да. Нова пошта у нас на другому місці, а виходить ікс п'ять на третьому. Блін, трошки переплутав. Ну нічого страшного, нічого страшного, буває. А потім вже виходить на четвертому місці. В нас іде Ланос, да? А потім на п'ятому місці Таврія. От. І на шостому місці в нас довбана газелька, да? Але якщо дивитись, яка тачка на ходу, то звісно, що перемогла спочатку газелька, а на другому місці Таврія, блін. Коротше, другі, друзі, ось такі пироги ми маємо. Але, але, я дещо тут придумав. Дайте мені зараз одну секундочку, я все підготую. І спробуємо зробити дещо цікаве. Зараз не перемикайте. Коротше, друзі, я був би б не я, да? Якщо б дещо зараз не замотив. Зараз вам все покажу. Їдемо. Їдемо, поки що ми знову врятували маршрутку. Вона просто виживає щоразу. Я не знаю, що треба зробити, блін, щоб її розмотало. Це хіба що, можливо, якась там ручника дьорнути чи щось типу того, да? Ну, коротше, щось в такому плані. Кабзда, може ти загальмуєш вже, ні? Диви, який, блін. Невгомонний, блін, диви. Передні амортики все здохло, блін. Задок взагалі. Насрати, блін, абсолютно пофіг. Коротше, як ви можете бачити, да, тачки я зібрав вже тут, і зараз ми спробуємо все ж таки, да, бахнути, хто кращу бочку в нас затулить. Тому починає, звісно, що Ланос у нас, да, він у нас найперший, так би мовити, да. Перший відкривач. Отако трішечки з буксом ми стартуємо, їдемо. Я не знаю, як це робиться, абсолютно, блін. Знаєш, що треба наїжджати однією стороною. Давай спробуємо отако якось. Опа. Ну, слухай. Ну так собі результат, да? Давай зараз Матіс покаже, як треба. Я ще сумніваюся, що до того, якою стороною правильно наїжджати, там де водій, чи там де пасажир. Ух ти, блін, це не зашвидко, ні? Ух, капець. Це вже якесь фігурне катання, чесне слово, блін. Я вже не знаю, як тут адекватно це все реагувати. Ні-ні-ні, це щось не те, це щось не те, друзі. Там має бути все дуже і дуже гарно. Просто я не знаю, не знаю цю техніку, бо розумієте, блін, як оце правильно там викрутити руля, чи щось типу того зробити. Там, ух ти ж, блін. Ну оце, блін, майже докрутив, да, трошечки, якщо була швидкість більше, я б не задів би цим би бампером, да? І може б все склалося зовсім по-іншому. Добре, давай зараз ікс п'ять нам сто відсотків покаже, як треба діяти. Він у нас дуже потужний.
Може навіть взяти ось до сюди, да, розгончик такий, і так. Хлобись. Ух ти, блін. Ну, Ланос трішечки завадив, да? Диви, на колесах став. На колесах, блін. Ні, ну все, Вася зараз, Вася. От зараз Вася точно покаже, як треба. Давай, отако повертаємо. Газуємо, блін, будемо їхати цією стороною, да, там, де нема водія, там трошки легше. Ух ти ж, блін. Ух ти ж, блін! Ну це було гарно. Це було реально гарно. Добре, давайте ще разочок. Ще разочок на останок, да, останній раз, все, друзі, останній раз спробуємо по разочку. І на цьому будемо, мабуть, закінчувати, да? Давай зараз подивимося, що нам скаже Лано знову ж таки, да? Ну, так ось його перекручує дуже сильно, я не розумію, начебто як трамплін зависокий, чи що, блін. Ну щось Ланоса взагалі нічого не виходить, він якийсь дурний. От на Матізі виходить все. Але тут, ну, перебір вже по швидкості саме, да? Я маю уяву, що тут, скоріше, треба їхати якось отако. Капзда, там мінус колеса мали бути. Ви бачили, як я приземлився? Ну, тим часом, да? Він у нас на повному бойовому ходу, диви, що може. Ну це капзда. Таке пережити, блін. Добре, добре. Давай, Таврія. Що ти, дядько? Готовий, блін, свою Таврію пустити? Трошечки під, під відкіс, блін, так би мовити, да? Давай не буду так високо виїжджати, да? Все ж таки. І виїхав високо, курва. Ох ти, ніфіга собі. Це вже якийсь стенс, блін, пішов. Блін, ну я навіть не знаю, що сказати. Ну Таврія, в принципі, вижила, да? Що їй буде, блін? Передній привід, все, все важливо попереду, блін, знаходиться. Добре, давай відійдемо, щоб нікому не заважати. Так, ікс п'ять. ікс п'ять, давай, це твій останній шанс. Якщо хочеш показати гарний результат, реально твій останній шанс. Давай навіть від першого лиця зробимо, можливо, так буде простіше. Швидкість не знаю, яка треба. Ні, не докрутив, курва. Не докрутив, блін. Ну це ж треба, це ж треба якось знати, да, як, як воно це все діло робиться, блін. Коротше, все, останній шанс. Останньої тачки, блін, хоч щось зробити гарно. Але, на жаль, бачите, друзі, ну не виходить в мене, не знаю, що не так. Ну, як є, так є. Да, не вийшло, на жаль, нічого зробити гарного. Добре. То не біда. Якщо що, в наступній серії все поправимо. Ну що, друзі, на цьому буду з вами прощатись. Щастя, всім здоров'я, вдачі, гарного настрою обов'язково. Пишіть коменти, що б ви хотіли бачити, да? Особливо по бімці пишіть, тому що тут можна реалізувати, ну, майже все реально. Тому обов'язково пишіть. Я всі коменти чекаю, читаю, блін, перечитую, тому буду тільки радий. Щастя, здоров'я, всім удачі і всім пока, друзі. Скоро побачимось.